Зараз у нас є така можливість подивитися, що у нас в гнізді, бо кажуть, що лелеки у нас можуть принести щось небудь цікаве, тому давайте подивимось. І
Слухайте, ну, по-перше, я вперше бачу ось так близько гніздо. В мене ніколи в житті не було такої можливості. Дякую вам за цю можливість сьогодні.
що ми сьогодні знайшли, так проводи, так точно.
Дякую вам.
Значить, зна- значить, у лелек є світло.
Проводи, раз. <laughs> Взагалі виглядає, чесно кажучи, дуже зручно і хочеться там вже залягти туди.
Так що
Але ми не будемо. Це для лелек.
ми зараз трошки підстілимо знизу, щоб було тепліше, м'якіше, і зверху поставимо його на цю основу.
Зрозуміло.
Таке гніздо, яке ми зараз бачимо, може важити більше сотні кілограм, а то до двохсот кілограм це гніздо важити.
Ого. Фантастика. Невже тут двісті кілограмів може бути?
Навіть може більше бути.
Правда?
Так?
Добре, що в нас є кран.